Корней Чуковський. Оповідання «Курчатко». Жило собі курчатко, ось таке крихітне, бач яке. Та воно вважало, що воно велике, і величаво задирало дзьоба. Ось диви як. І була у нього мама. Мама його нестямно любила. Отака от мама. Мама годувала його черв'ячками. Отакі ж бо були черв'ячки. Помилуйся. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть з подвір'я. І був чорний кіт, ну ось такий. І залишилося біля тину курчатко саме. Коли це бачить воно, зметнувся на тин великий барвистий півень, витягнув шию ось так і щодуху загорланив «Кукуріку!» І зверхньо окинув оком на всебіч. От такий я молодець, от такий я завзятець. Курчаткові це вельми сподобалося. Воно й собі витягнуло шию, гляди он як. І щодуху запищало: «Пі-пі-пі, я теж завзятець, я теж молодець». Але спіткнулося і гепнулось у калюжу. Таки так от. У калюжі розкошувала ропуха. Як узріла вона його, захихотіла: ха-ха-ха, от так півень, три вершка. А була ропуха, бач яка? Тут до курчатка матуся підбігла. Вона його пожаліла і приголубила. Ну, ось так.